На старт! Руш!
Більше півсотні учасників долучилися до забігу довкола центрального міського озера в Івано-Франківську, розповів Суспільному начальник міського департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко. Захід провели на підтримку військових, які перебувають в російському полоні чи зникли безвісти під час бойових дій.
Сьогодні я біжу за сина. Я ніколи не думала, що п'ятдесят один рік я буду стояти перед мікрофоном, перед камерами і казати таку страшну фразу, що я не знаю, де мій син. Віддайте мені мою дитину.
Захист Азовсталі, полон та ув'язнення в Оленівці. А далі, каже Ірина, Донецьке СІЗО, де зараз її син не знає. Жодної звістки від нього особисто не чула вже півтора роки.
Зараз шириться інтернетом, що заморожений обмін. Як це розуміти, заморожений обмін? А що нам цікаво годувати і тратити гроші з бюджету на їхніх полонених? Нам воно не цікаво і воно нам не потрібно. Нехай забирають своїх людей і віддадуть наших.
Лілія не лише учасниця забігу, але й співорганізаторка акції. Тут вона із трьохлітнім сином Миколкою, який каже, свого батька не бачив майже два роки. Лілія розповідає, її чоловік – захисник Азовсталі і перебуває у російському полоні.
Мій чоловік також був поранений ще на Азовсталі, і я не знаю про його стан. Ми знаємо, що там медицини жодної їм не надають. Харчування, їда, не мають де спати, холод, голод, біль, невідомість. Їх потрібно рятувати.
Першим у цьому забігу фінішував Андрій Борис. Чоловік каже, перемогу присвячує другові дитинства – коломиянину Ігору Тодорову, який, обороняючи українські землі, зник безвісти понад півроку тому.
Сьогодні, от чисто випадково, я вийшов на прогулянку на озеро, бачу от такий захід, і в мене друг пропав безвісти. За нього я біжу.
Свого чоловіка Елла Краснобриж втратила на війні у березні дві тисячі двадцять другого року. Жінка каже, їхня сім'я родом з Маріуполя. Боронячи місто від росіян, її чоловік і загинув. На сьогоднішній захід, розповідає жінка, прийшла заради усіх полонених українських воїнів.
Вже вісімнадцять місяців в полоні, хоча їм обіцяли три-чотири місяці максимум після виходу з Азовсталі, і досі, досі це триває.
Дистанція забігу становила три кілометри, каже начальник міського департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко. За його словами, цим заходом родини та друзі військовополонених намагаються нагадати, яку ціну платять українські захисники за нашу свободу.
Сьогодні особливий забіг, тому що він присвячений тим, хто знаходиться в полоні. Це і військові, це і цивільні, це і дітки, і ми звертаємо на це увагу, що це має величезне значення. Тому хочемо такими акціями привернути увагу, щоб ми не були байдужими.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.